Поки Путін застряг у війні в Україні та зайнятий обстрілами мирних міст, проти нього може розпочатися бунт. Росія роками захоплює чужі території, ставить маріонеткові режими та лояльних керівників. Так будується Російська імперія 2.0. Утім, останнім часом у цій, здавалось би, ідеальній схемі є збої. Одним із яскравих прикладів стала практична революція в Абхазії, але і в Москві почалося дещо цікаве. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Схоже, в РФ починаються протестні настрої. Звичайно ж, їм протидіють правоохоронці. Так, в соціальній мережі з'явилися кадри із самісінького центру рашистської столиці. У Москві молодик вирішив іти проти путінської системи та виступив проти його диктатури. Розуміючи, що протестувати в РФ зовсім непросто, і вийшовши із плакатами чи лозунгами у натовп. Тож хлопець видумав цікавий спосіб бунту. Він виліз на білборд із плакатом «Путін, іди, звільни місце». Зробив він це у самому центрі Москви, на проспекті Сахарова. Про це повідомляє телеграм-канал «Обережно новини». Як розповів очевидець, коли на місці акції прибули силовики, вони не знали, що робити з чоловіком та як його звідти зняти. Просидівши там досить тривалий час, активіста все ж затримали. Щоб зняти плакат та його звідти, правоохоронцям довелося навіть викликати спеціальну техніку. Ну а тим часом так звана російська опозиція влаштувала антивоєнний протест у Німеччині. Через понад 2,5 роки після нападу Росії на Україну у Берліні проходить антивоєнна демонстрація росіян. До неї закликали провідні опозиціонери РФ у вигнанні Юлія Навальна, а також Ілля Яшин і Володимир Кара-Мурза. Критики Кремля на даний момент сподіваються надати новий імпульс фрагментованій російській опозиції у вигнанні. Демонстрація проходить під гаслом «Ні Путіну, ні війні в Україні. Свободу політичним в'язням». Учасники вимагають негайного виведення російських військ із України, імпічменту так званого лідера Росії Володимира Путіна і притягнення його до відповідальності як воєнного злочинця. Мета акції – об'єднати усіх, хто виступає проти агресивної і злочинної політики Путіна, проти війни в Україні і проти політичних репресій всередині Росії, заявляють самі ж опозиціонери. Посол України в Німеччині Олексій Макеєв назвав заплановане зібрання листопадовою прогулянкою, яка є і негідною, і несуттєвою. Демонстрація є піар-акцією, цільовою групою якої є не російське населення, а німецькі ЗМІ та політики. Це творча заявка нікому не потрібної неурядової організації на фінансування від федерального уряду та ЄС. За словами Макеєва, боротьба ведеться не проти російського режиму, а за увагу Німеччини. На думку посла, росіяни віддали право вирішувати, хто такі хороші росіяни українцям. Окрім того, протести в окремих регіонах навіть призводять до зміни влади. Так, очільник самопроголошеної Абхазії подав у відставку на тлі протестів.
У його регіоні. Місцеві виступають проти законів про апартаменти та інвестиції. Люди масово виходять під урядові будівлі та навіть прорвалися всередину. Повідомляють, що у силовиків кидалися яйцями і пляшками. Також заблокували службовий автомобіль, яким хотіли заблокувати прохід. Протистояння триває відтоді, коли Росія у 2008 році офіційно визнала незалежність Абхазії. Політолог Олексій Кошель сказав 24 каналу, що це протест проти свавілля русських у регіоні. Кошель також розповів, що Росія дотує абхазький бюджет. Без російських грошей Абхазія просто не виживе. Росіяни хочуть, щоб уряд ухвалив два законопроєкти, які дозволятимуть їм інвестувати в будівельні об'єкти, тобто забудувати Абхазію. Насамперед Чорноморське узбережжя. Це тропіки, гарна територія, гори, дешева земля тощо. Скуповувати нерухомість в абхазців – це питання дуже болюче для них. Вони пам'ятають, як під час грузинсько-абхазького конфлікту росіяни займалися мародерством. За безцінь скуповували цілі під'їзди, квартиру можна було придбати за 100-200 доларів. Абхазці чудово розуміють, що, намагаючись скупити нерухомість, росіяни фактично контролюватимуть їхню невизнану республіку. Як ідеться в матеріалі BBC, угода із РФ фактично передбачає розширення присутності російського бізнесу в Абхазії. Далі цитую експерта. Відповідно, опір страшенний. І це не просто конфлікт, а справжні громадянські протистояння. Мітингарі захопили будівлі парламенту, уряду, офіс президента, які розташовані в одному комплексі на набережній у центрі Сухумі. Гадаю, у найближчу добу ми можемо побачити заяву про відставку президента. Найімовірніше, події будуть розгортатися саме в такий спосіб, зазначив напередодні Олексій Кошель. Так і сталося. Так званий президент самопроголошеної республіки Абхазія Аслан Бжанія подав у відставку. В обмін на це протестувальники проти інвестиційної угоди з Росією мають піти з території урядових будівель, куди вони прорвалися. Своє рішення він пояснив прагненням збереження стабільності та конституційного порядку в Україні. Натомість протестувальники зобов'язалися розійтися із комплексу урядових будівель. Якщо ж вони цього не зроблять, то Бжанія відкличе свою заяву про відставку. Окрім нього, посаду залишить і прем'єр-міністр Олександр Анкваб. А протестувальники вже відсвяткували цю новину. Заяву про відставку розгляне і парламент самопроголошеного регіону. Ну а тим часом виконуватиме обов'язки очільника буде віце-президент Бадра Гунба, а тимчасовим прем'єром призначили колишнього спікера парламенту Валерія Бганбу. Раніше Бжанія заявляв, що у разі своєї відставки все одно планує подавати свою кандидатуру на наступних виборах. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі відреагувала на події в сепаратистському районі Абхазії, де спалахнули протести через наміри влади схвалити інвестиційну угоду з РФ та підтримала такі дії опозиції до окупаційної влади.
Зурабішвілі у своїй заяві засудила те, що сьогодні Росія робить прискорені кроки в напрямку анексії Абхазії, вимагаючи від грузинської влади згоди на делімітацію де-факто кордону. Це є неприпустимим і принципово ігнорує всю логіку поступок уряду Грузії, які нібито можуть змусити змінити політику Росії. Цим політика не зміниться, а навпаки прискориться, і це видно щодня, наголосила президентка. В окупованій Абхазії відбувається спроба впровадити російське законодавство. Чому протистоїть громадянське суспільство? Хочу висловити солідарність із ними, додала вона. Варто зазначити, що Абхазія і Південна Осетія вийшли з-під влади Грузії після розпаду Радянського Союзу на початку 90-х років. Абхазія проголосила незалежність після війни з Грузією у 1993 році. Тоді незалежність Абхазії не визнала ані Грузія, ані інші держави світу. У серпні 2008 року почалася війна між Росією та Грузією. Провину за початок воєнних дій кожна зі сторін перекладає на противника. П'ятиденна війна забрала сотні життів і позбавила домівок тисячі людей. Цю війну назвали першою європейською війною 21 століття. Після війни у 2008 році Росія визнала незалежність сепаратистських регіонів Грузії, Абхазії і Південної Осетії. В обох регіонах є російські війська і бази. Окрім Росії, рішення Сухумі і Цхінвалі про незалежність визнали також Нікарагуа, Венесуела і Науру. Тбілісі і країни Заходу вважають ці території окупованими регіонами Грузії. Що стосується протестів рашистів проти війни, зокрема і тих, які проводять за межами РФ у Європі, то стало відомо, що керівник Офісу президента України Андрій Єрмак зазначає, що росіяни, які виступають проти режиму Путіна, повинні проводити акції протесту проти війни саме у столиці Російської Федерації. Росіяни винні у тому, що привели до влади Путіна, і він досі сидить у Кремлі. Єдиний шлях – це врятуватися, це проводити протести проти війни в Москві. Якщо ж цього немає і росіян влаштовують злочини Путіна, вони із ним одне ціле, написав він у телеграм-каналі ввечері неділі 17 листопада. Ну а тим часом в РФ виникла криза вугільної галузі. Ряд експертів застерігає, що скоро можна чекати і шахтарських протестів біля Кремля. Дохід вугільних підприємств Росії знижується декілька років поспіль. Лише цьогоріч він упав на 20% порівняно із минулим. Аналітики прогнозують подальший обвал. 52% підприємств галузі цього року працюють у мінус. Відтак у них немає коштів, щоб платити зарплати шахтарям. У Кемеровській області робітники однієї із шахт оголосили голодування, бо вже понад 4 місяці не отримували грошей. Шахтарські страйки, які свого часу стали одним із передвісників розпаду Радянського Союзу, є реальною загрозою для Росії. І якщо Путін продовжить виснажувати ресурси економіки РФ задля фінансування війни, зовсім скоро Стук шахтарських касок по бруківці може знову зазвучати під стінами Кремля. Путін затвердив оновлену ядерну доктрину. І знаєте, ще так позначка офіційно. Типу, зверніть увагу, знову ядерний шантаж. Це, звісно, розуміють українці і цивілізований світ, але свої на території РФ, да, рашисти, вони це все, скажімо так, перероблять, перепрацюють і зроблять цю інформацію корисною для себе. Таким чином, за оновленою версією агресію проти РФ з боку будь-якої неядерної держави, але за участю або підтримки ядерної держави, пропонується розглядати як їхній спільний напад на Російську Федерацію. Так от, що це значить? Дивіться, російський диктатор, тобто Путін, затвердив оновлення ядерної доктрини. Вона передбачає те, що агресія з будь-якої неядерної держави, але за участю або за підтримки ядерної країни, вважатиметься їх спільним нападом на Росію. Тобто вони натякають на те, що да, от Україні дозволяють бити атакамсами, Storm Shadow і типу ми не ядерна країна, да, але нам допомагає ядерна країна. От, і тому вважатимуть це вже спільним нападом на Російську Федерацію. От спеціально це Путін все, ми розуміємо, що доповнив, оновив. Ну а в той же час, коли це все трапилось, так сьогодні він підписав цей указ. У ньому мовиться, що рішення про застосування ядерної зброї ухвалює сам диктатор. В оновленій ядерній доктрині Путіна мовиться, що Росія залишає за собою право застосовувати ядерну зброю у відповідь на застосування проти неї чи союзників зброї масового ураження. Основи держполітика Росії в галузі ядерного стримування можуть уточнюватися залежно від зовнішніх та внутрішніх чинників, мовиться у документі. Також він передбачає, що перше, Росія розглядає ядерну зброю як засіб стримування, застосування якого є крайнім і вимушеним заходом. Друге, Москва вживає всіх необхідних зусиль для зменшення ядерної загрози. Ну і третє, доповнили перелік військових загроз, для нейтралізації яких потрібні такі дії. Що йдеться у заяві у цій доктрині ядерній? Далі вам цитую. Ядерна відповідь від Росії можлива при критичній загрозі її суверенітету, навіть звичайною зброєю при нападі на Білорусь як учасника союзної держави, при масованому старті військових літаків, крилатих ракет, безпілотників, інших літальних апаратів і перетині ними російського кордону, заявив Путін у ядерній доктрині. Тобто, фактично, російський диктатор заявив, що у випадку атаки, знову ж таки, балістичних ракет на територію Російської Федерації, Москва зможе застосовувати ядерну зброю. От якось так, якщо коротко, в принципі, знаєте, так підсумувати, у цій доктрині йдеться. Ну і, до речі, попередню редакцію ядерної доктрини затвердили ще у червні 2020 року. Тобто пройшло вже, як ми розуміємо, майже 5 років, да, ось буде з того моменту Путін вирішив чогось раптово вирішив оновити.
Аналогічний документ Кремль ухвалив також у 2010 році. Цього разу речник Путіна Пєсков заявив, що нібито ядерну доктрину актуалізували, щоб зробити документ відповідним до нинішньої політичної обстановки. Ну а вони побачили, що політична обстановка в принципі змінюється, ну і тому почали на це все реагувати. Що ще заявив Пєсков, да, речник Кремля? Далі послухаємо.
Сегодня был подписан очень важный указ президента. Это указ об утверждении основ госполитики Российской Федерации в области ядерного сдерживания. Текст основ тоже опубликован. Это основы государственной политики Российской Федерации в области ядерного сдерживания. Очень важный текст. Естественно, он должен стать объектом очень глубокого анализа, как у нас в стране, так и, наверное, за рубежом. Также мы опубликовали соответствующий пресс-релиз для средств массовой информации в связи с подписанием этого важного закона. Я хотел бы на следующий момент обратить ваше внимание. Почему это потребовалось? Нужно было привести в соответствие наши основы с нынешней обстановкой. Это первое. Второе. Россия всегда рассматривала ядерное оружие как средство сдерживания, применение которого является крайней и вынужденной мерой. И Россия всегда занимала ответственную позицию и принимала необходимые усилия для уменьшения ядерной угрозы и недопущения обострения межгосотношений. Важный еще элемент этого пресс-релиза: ядерное сдерживание направлено на обеспечение понимания потенциальным противником неотвратимости возмездия в случае агрессии против Российской Федерации и или ее союзников. Документ чрезвычайно важный, анализируйте.
Як вони люблять кругом тикати, это все вы, это все вы виноваты, это не мы виноваты. І чомусь завжди мовчать про те, що і їм допомагають, тому що вторая армія міра, як виявляється, огромної супердержави, не може впоратися з країною, яка... В скільки разів ми менше Росії за територією?
Ой, це треба рахувати.
Росія 17 мільйонів квадратних кілометрів, Україна 608 тисяч квадратних кілометрів.
Тисяч, так.
Да? Ну, от, ну, соромно повинно бути, мабуть, да? Що ви самі не можете, так ви йдете на поклон, на колінах повзаєте перед Іраном і Північною Кореєю, і на весь світ кричите, що противостоїте всьому НАТО. Та жодного натівського бійця на території України не було. А ви проти всього НАТО воюєте, і от ви такі великі, і настільки великі, що не можете впоратися без допомоги країн третього світу. Ще одна заява від Пєскова.
Так зване СВО, за його словами, переросло у війну з НАТО і триватиме ще трохи. От, за словами речника Путіна, ця так звана їхня СВО зайняла більше часу, оскільки починалася проти київського режиму, а триває як конфлікт за участю НАТО. Ось чому це зайняло трошки більше часу і триватиме ще трохи, заявив Пєсков. Ну, отак от. Против київського режима, а тепер, бачите, совсем НАТО воюють, але жодного натівського солдата на території України ніхто не бачив і не побачить. Але чомусь от в пропаганді, от вони, це, знаєш, ще одне звеличування того, чого нема. Бо, бачите, якби ж, от если б не проклятая НАТО, ми б уже все, уже победили бы, был бы Київ за 3 дня, а тут вже 1000 днів, і, як каже Пєсков, и еще немного, и еще немного, и еще немного надо потерпеть, без дорог, мостов, школ, больниц, еще немного, и потом еще немного. І так до нескінченності. А росіяни терплять. Найтерпіливіший народ в світі – це от саме росіяни. Гаразд. Стосовно того, як Путін зараз реагує на ось ці дозволи удару, хоча ці удари, ну, вони трішечки запізнілі. Ну, як на мене. Можливо, я не правий, виправте мене, будь ласка, під трансляцію в коментарях. Але, ну, росіяни вже, наприклад, те, що найбільше нам загрожує, це тактичну авіацію, вони вже, звісно, її прибрали за межі оцієї 300-кілометрової зони. Залишилися, звісно, склади, там місця дислокації військ, що нема, ну, скажімо так, є не менш важливим, воно, звісно, буде знищуватись, але все одно. Каби ми не приберемо. Гаразд. Петро Олещук далі про реакцію в Кремлі на дозволи Байдена і деяких інших наших західних партнерів бити по території Росії західним озброєнням.
Це звичний його, в принципі, шантаж. Він розрахований на те, що західні партнери це все прочитають, злякаються і дадуть задню. Тобто тут він завжди подібним чином діє, і здебільшого це справді працює. Тобто, справді, після якогось прикладу чергової погрози застосування ядерної зброї, От, як правило, одразу після цього західні партнери, як то кажуть, починають відмовлятися від раніше взятих на себе зобов'язань щодо допомоги Україні. Ну, просто це стандартний ядерний шантаж. Якщо, наприклад, західні партнери на це не піддадуться, Путін зробить вигляд, що нічого не відбулося, тому що ці всі ядерні доктрини – це смішно. Тому що Путін одноосібно вирішує, застосовувати ядерну зброю Росії чи не застосовувати. Якщо він захоче її застосувати, ніякі ядерні доктрини не будуть ні стримуючим, ні обмежуючим фактором для нього. Тому що він тут абсолютно нічим не обмежений, тому що Росія не є правовою державою, яка живе, наприклад, на основі законів і якихось інших нормативно-правових актів. Тому що Путін одноосібний диктатор, і він одноосібно вирішує, як і що робити. Будь-які відповідні доктрини чи інші документи – це в першу чергу для західних партнерів показати, дивіться, все серйозно, я не жартую, це не блеф і так далі. Хоча насправді це блеф. І всі адекватні люди це розуміють, але західні політики здебільшого в такій ситуації прагнуть просто перестрахуватися. І на це, власне кажучи, є розрахунок. І все. Тому це чистий блеф, і це чергове підтвердження того, що це чистий блеф. Тому що тут багато відповідних нюансів одразу виникає. Окей, були ж уже і відповідні удари ракетні з, знову ж таки, застосуванням західних ракет, балістичних, крилатих, будь-яких по територіям України, які раніше Росія оголосила анексованими. Тобто виходить, що Путін їх не вважає своїми насправді. Ну це ж якийсь абсурд, ви розумієте.
Пєсков активізувався, Путін доктрину оновив, доповнив, ну і Медведєв не хоче залишатися, знаєте, десь там позаду, і також зробив нову шокуючу заяву. Так от вони продовжують, рашисти продовжують погрожувати ядерним шантажем. У Путіна заявили, що удари західними ракетами у глиб РФ можна буде кваліфікувати як напад країн НАТО на неї. І з огляду на це Москва буцімто матиме повне право завдавати удар у відповідь. Про це сказав заступник голови Радбезу РФ Дмитро Медведєв. Також він заявив і попередив про відповідь РФ на удари по її території. Медведєв припустив, що Байден вирішив гарно піти з життя, забравши із собою значну частину людства. Раніше Пєсков заявив, що використання західних неядерних ракет Збройними силами України проти Росії може спричинити ядерну відповідь, і це передбачає оновлена ядерна доктрина Російської Федерації. Отже, бачимо, що майже всі висловилися на території РФ про ядерну доктрину, про погрози, про відповідь на удари, якщо Україна буде застосовувати атакамси і Шторм Шедоу по території Російської Федерації. Тому, знаєте, намагаються побільше говорити, щоб зробити враження, по-перше, роботи, по-друге, якоїсь реакції для свого місцевого населення, але по факту це брязкання, брязкання ядерним озброєнням.